Петиція за звільнення заступника мера Дніпра з питань Ж К Г Михайла Лисенка набрала необхідну кількість голосів. Тож зараз її має розглянути міська рада на черговій сесії. Громадські діячі, автори петиції, закидають чиновнику махінацію у сфері Ж К Г в Криму та кримінальне минуле. Сам Михайло Лисенко такі закиди називає дешевим піаром. Що зі звинувачень дійсність, а що неправда та перебільшення? Дивіться далі.
Кримінальне минуле, звинувачення в крадіжці бюджетних коштів в Криму. Саме такі звинувачення на адресу пана Михайла сьогодні закидають ЗМІ та колеги по сесійній залі.
Человек с уголовным прошлым, не просто, не просто там уголовное прошлое, а за вооруженный разбой человек пять лет отсидел. Дальше он куролесил в Крыму, в партии регионов, на позиции какого-то коммунального предприятия, там куча коррупционных скандалов было по этому поводу. Теперь его занесло в наш славный город, и он работает чуть ли не э, главным деятелем по жилищно-коммунальному хозяйству.
Депутат міськради Анжеліка Пилипенко після однієї з сесій міськради представила документи, що нібито підтверджують судимість на той час ще начальника головного управління житлово-комунального господарства Дніпропетровської міськради Михайла Лисенко.
Начальник городского жилищного управления Михаил Лисенко был назначен на должность Корбаном и Филатовым. Этот человек имеет судимость за разбой и грабеж. То есть есть его приговор, есть справка с мест лишения свободы о том, что он находился пять лет за разбой и грабеж.
Вор должен сидеть в тюрьме, верно?
Мне неизвестно, чтобы он сидел за грабеж. Я могу сказать, что я знаю господина Лысенко как настоящего патриота.
Купи себе петуха и крути ему бейцы, а мне вертеть не надо.
На думку активістів, можна виправдати судимість за політичними мотивами, але коли мова йде про грабіж та розбій з метою наживи, виправдань буде замало. Саме так вважають представники громадськості.
Это разбой, грабеж, отбирались автомобили с нанесением телесных повреждений средней тяжести. Есть свидетельские показания, где люди, в том числе и потерпевшие, непосредственно указывают, что да, это был Михаил Лысенко.
Сам чиновник не розуміє, про які такі документи кажуть активісти, та запевняє, що та ж Анжеліка Пилипенко, яка нібито представила документи про його кримінальне минуле, діяла за наставленням і насправді представлені звинувачення не мають ніяких законних обґрунтувань.
Перед тем, как я стал госслужащим, я прошел спецпроверку. Спецпроверку со стороны Службы безопасности Украины и спецпроверку со стороны Министерства внутренних дел. Кроме того, вы можете направить запрос в информационный центр, расположенный на улице Ворошилова, где, думаю, вам дадут исчерпывающий ответ.
За порадою заступника мера ми направимо всі відповідні запити до зазначених органів і обов'язково оприлюднимо їх, коли отримаємо відповідь. Окрім кримінального минулого, за думкою колег по сесійній залі, зловживав Лисенко із грошима на своєму передвиборчому окрузі.
Он профессиональный вор и жулик. Ну, это, это факт. Это я могу сто процентов утверждать. Нет какого-то действия у него, в котором бы не была заложена какая-то коррупционная составляющая. Вот парень работал еще до местных выборов, порядка семи месяцев э, начальником уже департамента. Да? Значит, он за деньги городского бюджета сделал рекордное количество именно на своем округе ремонтов крыш, лифтов и так далее, и так далее. Одна единственная причина, почему он там получил э, проходной процент, это же уже вот начиная с этого, это коррупция.
Сам заступник міського голови Михайло Лисенко вважає такі дії невдалою спробою його дискредитувати та пропонує переглянути титульні списки.
Мы можем взять титульные списки две тысячи четырнадцатого года и две тысячи пятнадцатого года и сравнить по адресам, в каком же все-таки районе было сделано больше всего э, ремонтных работ. Я вам сразу скажу, это Жовтневый район. Это действительно, ему было уделено особое внимание. Там была самая тяжелая ситуация с лифтами, там была самая тяжелая ситуация с кровлями. То есть меня можно было обвинить в каких-то коррупционных действиях, если я за бюджетные деньги там купил бы себе, там, я не знаю, там, машину, сделал бы ремонт в квартире или даже сделал бы ремонт в подъезде. Ремонт в подъезде, в котором я живу, с того момента, как я переехал, вернулся обратно с Крыма, не проводился.
До речі, щодо діяльності пана Михайла у Криму, коли він обіймав посаду директора одного з комунальних підприємств. Зараз ця територія окупована, а тому знайти якісь факти корупційних дій заступника мера Дніпра ми спробували завдяки інтернет-виданням. Згідно з інформацією Кримського центру журналістських розслідувань, три роки тому Михайло Лисенко справді був директором маленького комунального підприємства на Чорноморському узбережжі. Цей факт підтвердили і активісти, які дослідили минуле чиновника.
После освобождения Михаил Александрович в городе Днепропетровске не засветился. Насколько нам э, известно, он э, переехал жить или работать э, в Крым, в район города Алушты. Однозначно он возглавлял коммунальное предприятие в Крыму, связанное с жилищно-коммунальным хозяйством, и засветился очень ярко на освоении бюджетных средств на строительство очистных сооружений.
Не відмовляється від факту кримського минулого і сам Михайло Лисенко.
Я действительно э, в Алуште руководил коммунальным прия- предприятием, которое занималось водоотведением, водоснабжением, впоследствии занималось вывозом твердых бытовых отходов и одновременно еще возглавлял региональную инспекцию по благоустройству.
Згідно з даними кримських інтернет-ресурсів, у дві тисячі дванадцятому році з бюджету виділили п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. п'ятнадцять з них освоїли одразу. Як повідомляли тодішні ЗМІ, Михайло Лисенко обіцяв, що роботи виробляли чеські будівельники за чеською технологією. Вже в червні новісенькі очисні споруди аварійно зупинилися, в море полилися нечистоти, почався скандал з отруєнням та інфекційними захворюваннями курортників, а чеські будівельники виявились донецькими бізнесменами з фірми ес пе ер Груп. В результаті і сезон дві тисячі тринадцятого року теж був зірваний. На новенькому скидному колекторі сталася нова аварія. І двадцять дев'ятого червня пляж в Малореченському був закритий для купання, повідомляли місцеві ЗМІ. Один з місцевих активістів Дніпра, що досліджував життя пана Михайла в Криму, направив запит до Мінрегіонбуду стосовно ситуації навколо очисних споруд. Відповідь була однозначна.
Замовником реконструкції об'єктів було визначено Міністерство регіонального розвитку і житлово-комунального господарства Автономної Республики Крым. То есть никакое коммунальное предприятие, в котором я работал, не имело и не могло иметь деньги. И заказчиком, и проектировщиком являлось министерство. Я в министерстве не работал.
З початком окупаційних дій у дві тисячі чотирнадцятому Михайло Лисенко покидає територію Кримського півострова та повертається до Дніпропетровська.
С начала две тысячи четырнадцатого года Михаил Александрович уже вернулся сюда и вовсю нам здесь демонстрирует свои навыки, которые он приобрел за вот этот период.
Работы выполняются монопольно в большинстве своем компаниями, связанными с братьями Дубинских, Алиас Компани, Вавилон Строй, Вудмакс Компани, ну и многие другие, которые поделили между собой различные виды работ. На эти работы не проводились ни тендеры, ни конкурсные закупки. То есть наш департамент жилищного хозяйства просто отдавали наши бюджетные деньги в очень сомнительные руки, потому что братья Дубинские находятся в розыске на территории США. Сейчас вернулись на родину, продолжают свои черные дела уже в сфере ЖКХ.
Через відверту непрозорість громадські активісти наполягають на корумпованості чиновника і продовжують фіксувати факти бюджетних махінацій.
Мы видим, что чиновники банально выводят деньги, причем деньги в миллионах гривен себе, ну, как бы, э, на карман.
Верни награбленное в мозолистые руки. Тебе же еще с них кушать, сам подумай.
Когда на выполнение тендера списывается денег в два, а то порой и в три раза больше, чем э, существующая рыночная стоимость на данные услуги. Есть такое слово, называется оно «откат». Это когда э, с подрядчиком еще до того, как э, подрядчик приступает к выполнению работ, оговаривается, что мы вам перечисляем денег в два раза больше, чем положено, но вы выполняете работы, берете себе зарплаты за свои услуги, а вот этот вот остаток делим с вами пополам или по каким-то другим э, правилам.
Нагадаємо, що до появи пана Лисенка департамент комунального господарства та житлово-комунального господарства міськради очолював одіозний Володимир Лисий. Під його мудрим керівництвом півтора роки тому в місті почалось те, що було названо реформою Ж К Г. Ідея реформи в чотирьох словах «гроші ваші» стали наші. Лисого в знак подяки за реформаторську сверблячку заарештували.
У разі вчинення дій, що можуть бути кваліфіковані як розтрата бюджетних коштів, службові особи-розпорядники бюджетних коштів та керівники відповідних підрядних підприємств, які здійснювали ремонтні роботи, можуть бути залучені до кримінальної відповідальності. У даному випадку таким особам може загрожувати конфіскація майна та позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.
Завтра сядешь в моем кабинете и будешь учить уголовно-процессуальный кодекс от заглавной буквы У до тиража и типографии. Ты понял? Ты понял?
У него одна дорога в тюрьму. Можете не сомневаться, он туда попадет прямым путем. Я об этом позабочусь. Там нет никакой команды в принципе. Там есть э, ну, совершенно непонятные люди, которые это э, по- позор вообще для города. Там команды нет никакой, там нет ни одного приличного менеджера.
Картина маслом.